І якраз за торговим центром є один з символів Праги – голова Кафки. Це набір сорока двох дзеркальних пластин, які обертаються та заворожують своїм видом. Ззовні виглядає дуже круто, і це, очевидно, один з найсильніших туристичних магнітів Праги. Але от чи дійсно варто сюди йти? Ну і тут в центрі знаходиться голова Кафки, того ж скульптора Давіда Черни. Голова трошечки більша, ніж моя. І що вона робить, це обертається, але обертається кожні п'ятнадцять хвилин. Люди збираються, чекають, вона нерухома, і потім раз в п'ятнадцять хвилин маленька вистава довжиною десь секунд п'ятнадцять, і потім люди знову чекають. Але для мене цікаво, що, по суті, ця голова як символ Праги для мене, тому що асоціювалась в мене Прага довгі роки, це е, середньовічні такі будівлі, і ось такі сучасні витвори мистецтва, які такі технологічні, з якоюсь такою загадкою, якось там механізми працюють, щось воно там рухається і так далі. І для багатьох моїх знайомих, які дуже давно подорожували, це було як вікно в Європу. Отак от піти за дешевими євротріпами на автобусах, піти в Чехію, в Прагу і робити фоточки от подібних статуй і розуміти, що ось це вона Європа технологічна, сучасна та цікава. А впродовж років ти виростаєш, приходиш сюди, дивишся на цю голову і розумієш, що вона прикольна, вона крутиться, але ось тут вся магія закінчується, вона просто рухається раз на п'ятнадцять хвилин. І нам чекати ще дев'ять хвилин на ще один прокрут довжиною в десять секунд. Ось і вся магія.